Подивіться, яка тема! Яка вода велика, диви. О, пацак? Судак! Йопта! Друзі, перший судачело! Йо-моє! Що це за монстр?
Тепле.
Диви. Диви. Диви, який судачело. Да, бачили крупним планом, на що взяв. Подождіть, о, фокус. Дивіться, бачили, така оранжева з жовтим рибка. Так, їдемо, друзі, бачили, яка погода? Дощ, цілий ранок на годиннику 9:30.
3 дні.
Їдемо на велику воду. Ну що, всім привіт. На зв'язку Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Їдемо сьогодні на велику воду. Їдемо на спінінг. Попробуємо зловити якусь рибу рано. Погода нельотна, дощ іде, холодно, але нам не страшна така погода, так що ми їдемо сьогодні на спінінг і будемо пробувати зловити судака. З вас лайкос, підписочка.
Ну і дивіться, що з цього вийде.
А ми їдемо. Погнали. Подивіться, яка тема, яка вода велика, диви. О, та ти що? Тут ще ти не спустишся так просто. Та ти що? Дивіться, яка тема.
А там може, да, спустити?
А там вона, мабуть, спуститься, там вона, бачиш, спуск такий є.
Ну.
Коротше, зараз будемо, друзі, думати і вже зустрінемося біля води. Ну що, друзі, ми прийшли, бачили, якими горами лізли. Бачили, яке тема? Мост здоровенний. Велика вода. Будемо зараз пробувати. Погодка шепче. Так що розкладаємо спінінги і будемо пробувати.
Дивіться, що з цього вийде.
Надіюсь, що щось зловимо. Погнали. Пацак? Судак! Йопта! Друзі, перший судачело! Йо-моє! Що це за монстр? Ти що, диви на лицо менеджера, диви!
Диви, яка тема! Диви! Друзі! У мене тільки що така сама була покльовка. Що довольний?
<laughs>
Казав, що не работає, що?
Диви, таке теплесне.
Диви. Диви. Диви, який судачело. Та ти що?
Ну це як сожрав.
Диви. І в мене тільки що теж була покльовка.
Під берегом треба.
У мене теж була покльовка. Вони стоять на виході з ями. Так, наверное, судачка надо забрать.
Ну я.
Пожарить надо.
Зараз поміряємо. Скільки?
Друзі, перший судак. І в мене тільки що такий самий зійшов. Ми просто не встигли включити камеру. Але дивіться, яка.
Але ми зараз перестроїмося.
Так.
Хоч 52.
52 сантиметра судак. А ну візьми його в руки, покажемо вам зараз. Так, друзі, судак топовий. Так що, навірно, ми судака дуже любимо.
Ну, два штучки треба взяти.
Два штучки треба взяти, так що ще зловимо і щось візьмемо. Так що, вибач, друже, но треба тебе взяти. Давайте його зараз сразу в сумку і будемо далі кидати. Бачили, яка приманочка спрацювала? Купили нові джиголовку 20 грам. І понеслось.
Так, треба взяти.
Без шансів? Насічка без шансів, да?
Ну.
Віддали, яка тема. Судачело! Тема.
Але тебе джиголовку треба поміняти. Зараз я тобі поміняю джиголовку.
Мені треба. Зараз будемо, блін, бомбити судака.
Ти вибереш собі.
Зараз я мікромандулу теж треба буде попробувати.
Ну.
Так, відсікаємо. Судачка.
Ну це, звісно, сожрав. Його треба забрати, бо він
Ох. Його треба, да, реально. Коротше, він не виживе. Вот сумочка у нас, бачили? Готова. Сумочка в пакет. Вибач, друже, ну так ми охотимося за тобою давно вже. Коротше, давайте його зараз в пакет і будемо ловити далі.
потім покажу.
І потім покажемо, ще щось може зловимо. Да, бачили крупним планом, на що взяв. Подождіть, о, фокус. Дивіться, бачили, така оранжева з жовтим рибка.
Взяв судак.
Під мостом прям.
Під мостом. Бачили, під мостом ловим. Глибина нереальна і взяв.
30 метрів.
<laughs> 30 метрів.
А ну встань.
Все, коротше, погнали далі. Так, я теж все бачила, взяв приманочку жовтого кольору на 15 грамах. Джиг. Буду пробувати. Зараз пересунемося в ту сторону, там затока, там мільше, вихід з ями. Я думаю, що судак там має бути. Так що будемо зараз туди переміщатися, дощ усиляється, холодно, вітер. Но ми не здаємося і ми ще зараз зловимо. Так що погнали. Коротше, обірвав я рибку. Осталась вона у воді з 15-грамовою джиголовкою. Придеться зараз щось буду міняти. Рибка класна була, у нас то є така рибка, але не знаю, чи є 15-грамова джиголовка. Буду зараз щось міняти. Менеджер пішов аж туди в затоку. Я ловлю все тут, бачила, біля моста. Коротше, десь там на центрі обрив. Коротше, зараз перев'яжусь, поп'ємо чайку, зробимо такий перекур і будемо далі ловити. Щось пробую ще зловити. Рибу то ми зловили, але треба ще щось вам показати, так що будемо ловити. Бачили? Мокрі. Чайочок хлібаємо.
Пішли обриви.
Обриви пішли вже, да, дві рибини чи три обірвали. Ну а що ви зробите? Велика вода, вона така. Хлібаємо чайочок, зараз зігріємося і підемо ще півчасика покидаємо під мостом. Та й будемо їхати, бо дощ. Так, у нас зацепи за зацепами. Тільки що в мене була покльовочка, але не засікся, так як я на апсетнику. Зараз покажу, яка в мене була приманочка. Ось така. На 16 грамах я поставив чебурашку. На апсетнику. Ну, я його засік, але він чогось зійшов. Судак був десь приблизно такий, як ми зловили. На рибку, яку ми зловили. Вона залишилась теж у воді. Дуже багато що ми залишили у воді. Так що ось така ситуація. Будемо вже збиратися їхати, бо вже 12 годин і дуже змерзли. Ось, до речі, у нас новиночка. Не знаю, тільки придбали її. Така, ну, класно виглядає. Не знаю, як вона буде працювати, будемо пробувати. Це все буде в наступних відео. Ось. Так, ну а ще для тих, хто не знає, по снастям. У мене Дельфін Toxic спінінг. Бачили, Дельфін 2,13, 5,25 грам.
Знов зацепив? Ти серйозно? Коротше, а у менеджера спінінг такий самий Дельфін Токсик, тільки не 5,25, а 7,30 грам. Зацепив він знов, ловить на мандулу. І він сьогодні обірвав всі рибки, я тільки одну обірвав. Коротше, то такі класні місця. Ми обов'язково сюди вернемося. Сьогодні поки що так. Так що зараз, може, ще щось зловимо, я вам покажу. Ну що, ми зібрались. Будемо їхати. Дуже сильний дощ, холодно, змерзли.
Покажи, як менеджер мокрий.
Да. Насквозь мокрі штани.
Вітер, дощ. Вітер, дощ неможливо кидати. Це перше. Друге, обривів у нас, я не знаю. Штук 5-6. Такі джиголовочки оставили 20 грам, 15 грам, хороші, блін, з хорошими гачками. Ось, коротше, перший раз на великій воді.
Але результат є. І ми навіть не очікували, але зловили рибу і два сходи було. Ми не встигли записати, але то таке головне, що зловили. Риба є, перша риба — це судак. Це добре.
А містечко теж розвідала, тобто сюди тут є. Ми сюди ще повернемося.
З лодкою будемо тут, блин, ловити скоро.
Так що така ситуація.
Будемо їхати додому. З вас лайкос, підписочка. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами був Фішмен.
Та мій менеджер.
Все, всім пока.
Побачимось в наступному відео.